Ми продовжуємо наш марафон у прямому етері. І головне питання, на яке всі ми разом сьогодні спробуємо відповісти один одному і всій країні, в чому і полягає наш код, спільний код нашої незалежності. А, до речі, як це було 34 роки тому, зокрема про події у Верховній Раді України, коли приймалася декларація про незалежність, постанова про незалежність. Давайте подивимося в нашому короткому відео.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Про ці та інші події і, знову ж таки, про код нашої спільної незалежності ми поговоримо в розмові з нашою гостею. Сьогодні до нас завітала голова обласної організації Національної спілки письменників України Ольга Стадніченко, також професорка Національного університету і депутат обласної ради. Пані Олю, добрий день.
Доброго дня.
Так, і хотілося б одразу до особистого. І з особистого почати. В чому ваш код незалежності?
Знаєте, код незалежності можна розглядати в декількох площинах, і в загальноукраїнській, і в особистій. Але, напевно, треба в особистій. В особистій це для мене взагалі-то українськість. Це можливість жити у вільній країні і реалізовувати себе як громадянина України, як українця у вільній незалежній державі. А незалежність ця будується нашою стійкістю до будь-яких викликів політичних, територіальних, економічних і різних. Якщо ми будемо стійкими, то й ми витримаємо цей код незалежності.
Загалом код – це як ДНК, він у нас в крові. Ми народилися бути вільними, напевно, хоч я ще виховувалася і в інший час, так сказати, але тоді, коли ці ідеї незалежності з'явилися в суспільстві, ми їх радо прийняли.
Так. Ми подивилися відео, коротенька нарізка таких знакових кадрів з подій саме в цей день, які 34 роки тому відбулися.
Так, Верховної Ради.
Але хотілося б почути вашу думку. Все ж таки, це було акт проголошення здобуття незалежності, чи, можливо, це таки, як деякі історики кажуть, відновлення нашої незалежності?
Я думаю, що це все-таки акт відновлення незалежності. Незалежність Україна здобувала декілька разів упродовж своєї історії, і багато поколінь українців, політичної еліти української нації поклали життя на те, щоб відновити цю незалежність. І я не думаю, що ця наша незалежність – це просто як, ну, Богом дана, чи якийсь якби подарунок, чи здобута без крові, як часто говорять.
Подарунок.
Ні, насправді це закономірний результат боротьби багатьох і багатьох поколінь українців за свою незалежність, за суверенітет нашої держави, яка чомусь так от сталося у нашому <clears throat> соціумі, що Україна завжди вважалася якимсь от якби фантомом Європи і розіпнута між Заходом і Сходом. І одні тягли до себе, інші тягли до себе. Хтось більше, хтось менше. І оце наше геополітичне становище якраз завжди ставало, значить, таким каменем спотикання в нашій політичній ситуації. І яка частина перемагала, туди ми й схилялися. І розумієте, ця незалежність наша, вона була не подарована нам, ми її насправді здобули. І зараз на цьому витку історії у нас він зараз найскладніший, найскладніший у утвердженні нашої незалежності. Бо просто так її взяти, і 34 роки ми її нібито будували, але тепер ми її повинні утвердити і захистити, власне, і зробити справжньою.
Кажуть, що лише зріла нація має право на свою державу. Українська держава кілька разів мала найвищі злети і була свого часу Русь. За часів княжа Русь була найбільшою країною і наймогутнішою в Європі свого часу. Але от протягом всієї історії, я не знаю в чому, мабуть, географія також, розташування географічне і хижі сусіди, які нас оточували, завжди боротьба за державу і за незалежність була кривава. Завжди українці мусили проливати кров, зі зброєю в руках, стояти на кордонах. І зараз це черговий виток. Багато хто каже, це дарунок долі, там ми вибороли.
А чи це от є свідомий вибір, от зараз війна, це свідомий вибір українців?
Війна – це не свідомий вибір українців. Війна – це боротьба.
Боротьба.
Але те, що українці проголосили свою державу незалежною, це був, звичайно, свідомий вибір українців. І не тільки. Спочатку це було результатом, закономірним результатом розпаду Великої Хижацької імперії, яка припинила своє існування в результаті того, що не змогла вже просто існувати в таких рамках, в таких межах, і до цього довела тоді правляча комуністична партія. Коли назріла, так, як скажемо, як кажуть класики, назріла революційна ситуація, коли вже почалися відцентрові, так сказати, рухи багатьох тодішніх радянських республік якось відбунькуватися, і до цього фактично підштовхнув сам Горбачов. І врешті-решт цей путч, який стався 19 серпня, і коли навіть комуністична більшість Верховної Ради злякалася тих подій, які відбувалися в цей час в Москві, і вони проголошують незалежність, да, більшістю в Верховній Раді. Це здавалося б взагалі-то, ну, таким неймовірним дивом, що вони це проголосили. Але для того, щоб ця наша незалежність стала, ну, вже легітимним явищем, так би мовити, ми змушені були провести референдум 1 грудня.
Референдум.
І хотілося б цьому чи не хотілося, але 90,66% громадян України проголосували за незалежність України. А далі вже був, пам'ятаєте, тоді білоруський саміт в Білорусі в Мінську, коли припинив існування Білоруська пуща СССР.
Біловежська пуща.
Так. І, відповідно, ясна річ, що в різних регіонах України в той момент проголосували за незалежність по-різному. Навіть у нас в межах Запорізької області голосування було різне, але воно відрізнялося там на 5-7%. І тоді ті результати голосування за незалежність, вони, в принципі, були послідовними, і коли голосували за різні політичні партії і під час уже усього нашого, ну, якби, розвитку незалежності. Були сили, які підтримували проросійські партії, прорадянські там і таке інше. От, але в той же час загалом цифра завжди в нас була позитивна. 90 і більше відсотків підтримували незалежність України. Я так думаю, що кожен її сприймав по-своєму, цю незалежність. Хтось її розумів як особисту, хтось розумів як економічну незалежність, хтось як іншу, але в той же час вона в нас вже була в 91-му році затверджена, і нас визнали як незалежну державу дуже багато країн світу на той момент.
Ви згадали Запоріжжя, от цікаво, як це розгорталося саме тут, в нашому регіоні, як сприймалося тут, які події відбувалися, який дух?
Ви знаєте, я не Коли в 91-му році мені було 22 роки. Я в цей момент була, значить, коли це все відбувалося, я прекрасно пам'ятаю, але я хочу сказати, як банально би це не звучало, я в цей момент була як молодий викладач, тільки-тільки приступивши до роботи в Запорізькому національному університеті, тоді ще державному, із студентами в колгоспі в Кам'янко-Дніпровському районі.
Ну, маєте пам'ятати так.
І коли ми, значить, прийшли в їдальню снідать, побачили, що грає «Лебедине озеро». І тоді для нас це все зрозуміло стало, що щось відбувається.
По всіх каналах.
По всіх каналах, да. Ну і невдовзі цей, значить, путч провалився і проголосили незалежність. Тобто я вступаю на роботу вже в незалежній Україні. От. Але я хочу сказати, що я так думаю, що для запоріжан, в принципі, в основній масі, ну, такого нічого кардинального не відбулося. Відбулися зміни і певні, так сказати, занепокоєння в середовищі владних еліт. Бо всі думали на той момент, що з проголошенням незалежності уже керівництво нової держави повинно було провести якийсь цілий ряд процесів, які би сприяли потім встановленню молодої незалежної держави. Так, як це зробили, наприклад, в деяких радянських колишніх республіках, наприклад, в нинішніх країнах Балтії. Там що зробили перше? Зробили люстрацію. Тобто відсторонили від керування в державі комуністичну верхівку і КДБ.
Колишню еліту, так би мовити, посунути треба було.
Колишню еліту. Так. У нас, справді, на початку цьому всьому вся ця еліта дуже сильно злякалася. Вони почали писати всякі, значить, відозви, як нас оце викинуть, не викинуть, туди-сюди, що буде. Збирали свої документи, палили розстрільні списки і все таке інше. Але в той же час їх ніхто не зачепив. І в нас відбулося, ну, зараз ми можемо, знаєте, поговорити про це як про помилки, які нам треба зараз проаналізувати і щоб їх не повторити потім. Ми цього не зробили, так? Значить, ми говоримо зараз про те, що вони не були відсторонені від ніяких посад, просто попересідали із партійних крісел у державні. Якщо це були райкоми, парткоми, там, обкоми, то вони перелізли у, значить, кабінети, поміняли, це стали виконкоми там і таке інше.
Таблички поміняли.
І з'явився дуже такий потужний клас, не знаю, червоних директорів, які сказали, що економіка понад усе, і ми повинні працювати, з яких потім викристалізувався наш червоний український олігархат. Але ж він не залишився червоним. І тому я хочу сказати, що в Запоріжжі якихось таких от, ну, дуже бурхливих процесів не відбувалося. Так, на той момент тут була осередок народного руху, була просвіта запорізька, були інші демократичні партії, вони намагалися щось робити, виступали в тому числі на сесіях міськради, обласної ради, проштовхували якісь уже демократичні ідеї, але більшою мірою вони не приймалися і затиралися.
Це дуже цікаві паралелі і можна із сьогоденням, і проєктувати якось це на події в інших колишніх радянських республіках.
Так.
Тобто, наприклад, у країнах Литва, Латвія, Естонія, там трішки все по-іншому відбулося, але дуже швидко.
Так.
Відхід від цієї радянщини, минувшини, так, і прийняття колективної відповідальності за своє сьогодення і за долю майбутніх поколінь.
Так. Так.
От про колективну відповідальність українців, чи вдалося її сформувати за 34 роки, на ваш погляд?
Ну, тепер я думаю, що вже вдалося. Я би хотіла принагідно сказати, що оці всі речі, які я зараз говорю, я не просто так, я багато чого була свідком, але тут описані в цій книзі, це Федір Григорович Турченко, наш історик провідний запорізький, написав книгу «Запоріжжя на шляху до себе».
Так.
Правда, тут всі події описані ще до 9-го року, але ми недавно з ним мали розмову, і я просила написати до сьогодення, дописати цю книгу.
Дописав.
Але насправді тут все прописано, хто, де, як, в чому брав участь, що відбувалося і таке інше. Тобто, щоб я не була голослівною, то я значить, посилаюсь на ці дані, які сказані у цій книзі. А що стосується, значить, колективної відповідальності, я хочу сказати, що да, за 34 роки все-таки в нас вже викристалізувалося якесь розуміння колективної відповідальності за долю нації, за долю держави і за все інше. І великою мірою ми можемо сказати, висловити за це, ну, так сказати, в лапках вдячність нашим сусідам, які змусили нас до того, що ми повинні були виховати в собі колективну відповідальність і зброю в руках стати на захист своєї держави і своєї незалежності. Якби не це, можливо, ми б ще довго отак би якби розкачувалися і, ну, якби не сприймали ту незалежність, яка в нас була затверджена належним чином. Тому справа в тім, що до сих пір в суспільстві є дуже багато ностальгійних тенденцій за колишнім Радянським Союзом, за імперією, розповідають, що як було тоді добре. Але ж ми розуміємо, що так можуть ностальгувати тільки люди, яким було справді тоді добре. Але вони були тоді молоді, задорні, веселі, завзяті, успішні, можливо, і їм було тоді добре. Тепер вони думають, що, можливо, таке колись повернеться. Насправді цього вже повернуться в тій конфігурації, яка була тоді, неможливо. І неможливо повернути історію назад і повернутися в Радянський колишній Союз, бо все вже буде зовсім по-іншому. І судячи з того, як почали розвиватися інші держави, які вийшли з лону цієї ж імперії, то я можу вам сказати, що Україна не найгірше, але в той же час і не найкраще. Бо, знову ж таки, апелюючи до прикладу країн Балтії, ми знаємо, що на сьогодні вони вже в Євросоюзі, в НАТО, вони захищені, вони під парасолькою, і в них рівень життя вже дотягується до європейського. Ми говорили про те, що ми прагнемо до Європи ще, можна сказати, дуже давно. Навіть можна згадати про те, що, скажімо, поет Дмитро Павличко написав вірш, який потім став піснею у виконанні, створений був нашим Анатолієм Сердюком, да, «Вставай, Україно, вставай», ви її крутили.
Ми сьогодні дивилися з глядачами.
Так там є слова «Вставай, Україно, вставай, вставай,
Так.
Де ж де, ой, господи, слова на ходу забуваю.
Нічого, цей вірш відомий.
«Вставай, Україно, вставай, де ж де на широкий Дунай», ми прямуємо до Європи, говоримо про це. Да? Справа в тім, що ще тоді в нас були європейські прагнення, але ж, бачите, хтось не хотів нас відпускати, а хтось не дуже хотів приймати. І можливо,
Оці всі технології ностальжі за радянським, цей міф, це ж технологія створена, знову ж таки, Росією і нав'язана, і досі вона впроваджується.
звичайно. Звичайно. Звичайно, я хочу сказати, що у утвердженні нашої незалежності ми багато втратили в тому, що ми не запустили, ну, якби не запустили свою ідеологічну машину, яка би формувала громадянина свідомого патріота українця. А на відміну від нас, сусіди наші не перестали працювати на всі значить, простори колишнього Радянського Союзу із пропагандою своєї російської духовності, руського міра. І вони що говорили? Там, де російська мова, там Росія. І коли в 8-му році Путін приймає доктрину, в якій сказано, що Росія залишає за собою право захисту російськомовних громадян в будь-якій точці світу, я тоді зразу сказала, буде війна. А мені мої колеги кажуть, та ну ти що, ми ж брати. Ну от бачите, ми зараз побачили, які ми брати. І це було зрозуміло, що російська мова як, ну, скажімо, засіб, спосіб тоталітарної системи тримати всіх купі, впливу на мізки, вона якраз і є тим елементом, який розпросторює, поширює руський мір.
Вплив, так.
І через те, отака у нас зараз сьогодні склалася ситуація, як є.
Ольга Олександрівна, не тільки мова, а й культура. От ви вже сказали і згадали і Дмитра Павличка, і я спостерігав, як в Польщі відбувався оцей катарсис, так, оновлення нації і держави після цього перебування в орбіті радянського всього.
І церква.
І там якраз культурні діячі були на вістрі відродження цього. А що наші митці? Давайте, от це вам тема також близька, як і мені, що наші митці роблять зараз, зокрема тут у нас, в Запоріжжі.
Я хочу сказати, що, ну, я не можу про всіх митців загалом, а я про письменників, але дивіться, я хочу сказати, що письменницький осередок НСПУ в Запоріжжі завжди був українським.
Ну,
Ще за часів, навіть тоді, коли написали, хотіли, щоб вступили у кампанію по цькуванню собора Олеся Гончара, вже тоді очолювана організація Петром Ребром не стала на це, і ніхто не написав жодної поганої, значить, якоїсь там замітки в газеті про те, що неправильно написав там Олесь Гончар. Навіть тоді не стали. Завжди наш осередок був центром духовності, центром українськості, і всі твори, які у нас видавалися в цей час, були більшою мірою українською мовою. Якщо в нас Ну, десь там вкраплювалися російськомовні письменники в Запоріжжі, то це, як правило, були вихідці з Росії або ті, які якимсь чином пов'язували свою ментальну, так сказати, спорідненість із російською мовною культурою і таке інше. Але їх були одиниці. От, чесно кажучи, на сьогодні наші українські митці, звичайно, це такий, сказати, форпост. Якщо вони не воюють на фронті, то вони пишуть дуже багато книг, які пов'язані з історією України, які описують реалії російсько-української війни, які просто пишуть про Україну як вітчизну, як батьківщину, як все інше. Але насправді у нас митці всі проукраїнські. Я думаю, що це закономірно, бо ми козацький край. Ми батьківщина, так сказати, першої конституції найдемократичнішої в Європі. Так, ну, і не може в нас бути по-іншому. Питання в тому, що Запоріжжя, звичайно, дуже такий складний регіон в плані переселення, змішування населення, на це є причини, які дуже важко, до речі, зараз і подолати, через те, що якраз ми є вже нащадками вже постгеноцидної нації, постголодоморної, посттравматичної, пострепресійної, таке інше.
Ну, на це є причини, так. Колоніальне.
І вже, мабуть, в крові у кожного громадянина нашого сидить якийсь страх до того, що а що буде, якщо висловити якусь непокору до того, що зараз відбувається, якщо висловити свою якусь волю, боротьбу і прагнення до незалежності. Розумієте, це складалося десятиліттями. Його подолати за отакий короткий термін, ясно, що важко. А якщо ще й для цього нічого не робити, то взагалі неможливо. Бо кожен закривається в свою якусь нішу, в свою якусь мушлю і там сидить і думає, що мене не чіпають, і я нікого не буду чіпати. Але ж зачіпають тоді, коли вже не можна сказати, що моя хата з краю, треба вставати і захищати батьківщину.
От цікаво, ви сказали, прозвучала така думка, існує страх незалежності, так? Зокрема,
Страх втратити її.
а є і страх здобути незалежність, отримати її в руки, не знати, що з цим робити далі.
Так. Да. Не знати, що з цим робити.
Я дякую вам за розмову. Сподіваюся, вона була корисна всім, хто нас дивиться, і кожен подолає свій страх здобути, отримати незалежність і стане вільною, незалежною людиною, громадянином вільної, квітучої, щасливої України. У нас в гостях була голова обласної організації Національної спілки письменників України, депутат обласної ради Ольга Стадніченко. Дякую вам за розмову. А ми продовжуємо марафон.